Перший спосіб — це закріпити ось таким чином саму чеку бойову на підривнику. Ну, тобто закріпили, і вже вона нікуди не дінеться. Вже я хоч тяну, хоч не тяну, бачите, то вже не звільняється. Хоча принцип дії — це потягнути, то стягує і вона підривається. Далі викручую. Трошки неправильно встановили, і вона рухається. Ось таким чином. Потім воно все відкусується і у вас є механічний універсальний підривник. Далі міна викопується, але коли її встановлюють, її потрібно зробити так, щоб вона була затрамбована, щоб вона отак не рухалась. Якщо вона буде так рухатись, то <clears throat> можливо вона вилетить зі стаканом, хоча стакан має залишитись в ґрунті. Тобто її потрібно, коли встановлюєш, трамбувати. Втрамбував, ну ми далі покажемо. От вона повинна стояти чітко. І все, достаєш міну. Вага її 5 кг, і цього достатньо для того, щоб встановити міну пастку. Встановлюєш під низ міну пастку, встановлюєш зверху міну і вже йде розвантажувальна дія. Тобто в цей час, коли я буду піднімати, вона підірветься. Це для цього робиться. Просто під неї можуть поставити, а так нічого призначеного немає. Далі розтяжки. Ці розтяжки по книжці вони входять від самої міни, входять в такий кілок, де є два отвори. Розтяжки розводяться по 10-15 метрів в ліву-вправу сторону. До цього всього розтяжку можна збільшити. Тобто додати ще кілок і з другої сторони кілок і продовжити ще далі лінію, щоб вона не рухалася. Але це недоцільно в наші часи встановлювати на кілки. Тому, якщо встановлюєте, то встановлюйте вже на інші методи. Можна інші методи, в принципі, показати, коли будемо встановлювати. От. А так, загалом йдуть штатні кілки. Тут я точно не пам'ятаю, скільки в комплекті. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. 5 кілків йде штатними. І плюс отакий моток розтяжки. І ще міна повинна бути на рівні з ґрунтом.
Міна стала. Встановила її ровно. Ровно встановлюй і затрамбовуй спочатку взяти і розпушити від коріння. Розпушити ось таку от частину, просто її береш. Коріння з одного боку, все інше лашпорта, м'який ґрунт просто з іншого боку. Так, перепушуєш все. Кидаєш. Нічого не викидуйте, тому що це буде вже демаскуючий ознака. <clears throat> Розпушили. От, зі всіх боків. Там каміння теж туди всунув. Отак. Щільно. Це теж туди. Тепер поступово отак закидай туди. Це все засипай туди. Трамбуй. Добре, трамбуй. Вона повинна там стояти намертво. Лопаткою можеш допомагати. Теж туди. Теж туди. Ось теж туди. Теж вкручуй. Мульчу. Крутила мульчу. Тепер далі запушуй цю землю туди нагору, щоб тут ти попередньо ти вкинула після того, як вкрутила, все зробила, капсуль не забула вкинути, капсуль детонатор, кумулятивною виїмкою догори. Далі запушуй теж все туди зверху, щоб оцього не було видно. Тепер тут трамбанули вокруг неї так. Отак. І тепер отаким чином взяла і розпушила оце сюди. І тільки не дави сильно, так, щоб тут таким чином просто розпушиш. Все, що трава, все його повертай туди. Землю так розпушують для того, щоб не було видно, що тут було щось розсипано. Це отуди.
І все, і отак, коли уходиш вже, ти отак за собою просто береш і розтушиш. Чому? Бо так, якщо побачиш, що ти тут сидів, побачиш, що тут притоптано. Зрозуміло? Під'єднуєш розтяжку і все. Так, молодець.